Слухай, а розкажи про свій перший раз.
Ну, це було дома. Блін, ну як цей дрон збирать? Хоча я зараз дома цим не займаюсь, в основному в гаражі. П'ять годин мудохався. Я думав, що за годинку справлюсь і все, і буду відпочивати.
Що?
Але ні, прикинь, довелося відеоінструкцію дивитись.
Інструкцію?
Відеоінструкції в інтернеті дофіга. Хочеш, тобі скину?
А, ні, дякую.
Я там все так спиртом протер. Ну ти ж розумієш, треба чисті контакти.
А,
Ти по секрету скажу, я і сам відеопроцесу знімаю.
не треба.
У мене ще така ситуація, V T X не встає. Я його паяльником тикаю, а воно не клеїться.
Йой.
Мало місця там.
А де, в ліжку?
В ліжку? Ну, в ліжку я ще дрони не збирав.
А, дрони.
Так а ти про що подумала?
Ні-ні-ні, я, е, я про це і подумала. Як тобі задонатити? Де твоя банка?
Ну, як зазвичай, в шапці профілю або в першому коментарі.